Марина Сташина-Неймет є провідною фахівчиною Центру розвитку і інновацій УжНУ. Її шлях був нелегкий. Вона має вроджені патології, стикалася з інформаційними бар'єрами від самого дитинства і по сьогодення. Розуміючи це, в дві тисячі чотирнадцятому році вона пішла працювати в громадську організацію, яка займалася соціальним захистом проблем людей з інвалідністю. Вже дві тисячі двадцятий рік став другим поштовхом для того, щоб змінити свій вектор діяльності. І Марина прийшла працювати до УжНУ і паралельно була аналітикинею в проєкті, присвяченому доступності виборів. Тоді, спілкуючись з різними людьми, вона мала змогу сформувати першу методологію оцінки інформаційної доступності сторінок соціальних мереж і сайтів. Однією з останніх робіт стала розробка текстів національної стратегії зі створенню безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року.
А які саме труднощі виникають при реалізації цих програм для доступності, пов'язаних з УжНУ?
Ну, в першу чергу варто розуміти, що УжНУ – це дуже великий заклад вищої освіти. У нас дванадцять корпусів, і кожен з них має свою родзинку, наприклад, розташування в історичній частині міста, належність до пам'яток культурної спадщини, які змінювати вкрай важко згідно чинного законодавства. Є певні труднощі щодо того, що ми, власне, і не завжди маємо достатнє фінансування задля того, щоб зробити необхідні перетворення. Плюс не варто забувати, що як би це не звучало вже заїжджено, але війна в країні триває і багато витрат вони, звичайно, йдуть на допомогу армії. І, звичайно, я би казала про те, що в нас ще великий шматок роботи перед нами стоїть, це просвітницька кампанія, тому що так, я і моє найближче оточення серед колег, друзів вже здебільшого чудово розуміють, що таке безбар'єрність, для чого вона потрібна і так далі. Проте ще є багато людей, для кого це буде таким певною мірою відкриттям. Ну і, звичайно, я би казала, що є певним викликом, але я думаю, ми навіть завдяки нашому сьогоднішньому випуску зможемо його подолати, це те, що не всі ще настільки відкриті і готові слухати про безбар'єрність. Не всі готові розуміти, що це так чи інакше буде стосуватися кожну родину фактично, тому що Власне, багато в кого близькі родичі, друзі зараз боронять нашу незалежність. І, на жаль, багато для кого ця війна стане не просто травмою через те, що доводиться бачити людські смерті, руйнування і так далі, а ще стане травмою особистою в плані здоров'я. І, власне, наше завдання, як на мене, не просто проводити якісну просвітницьку кампанію, а донести, донести до кожного та кожної, що інвалідність не обмежує, що з нею можна жити, що будь-які порушення здоров'я – це не є суто медичний вимір, а є великий соціальний вимір. І Україна має рухатися, і ми, власне кажучи, як громадяни та громадянки можемо цьому максимально сприяти від медичної моделі інвалідності до правозахисної.
В теперішній час в Ужгородському національному університеті вже впроваджені якісь м, заходи для забезпечення доступності для студентів з інвалідністю?
Першими такими змінами стало те, що в УжНУ стали вступати студенти з інвалідністю, з різною. Також я знаю, що на факультеті суспільних наук в комп'ютерному класі є програми екранного доступу, встановлені на кілька комп'ютерів, що допомагає якраз незрячим студентам та студенткам вільно користуватися комп'ютером, наскільки це можна, тому що наявність програми екранного доступу ще не означає, що ти можеш всі сайти відкрити чи з усіма програмами взаємодіяти, тому що це вже питання цифрової безбар'єрності, і це вже залежить більше від розробників цих програм, ніж від нас самих. Далі знаю, що там, де дозволяють державні будівельні норми, так, і де законодавство нас не обмежує в плані того, що корпус є об'єктом культурної спадщини, також роблять вже певні зрушення, обладнуючи, наприклад, тим самим пандусом, створюючи, усуваючи, точніше, бар'єри на підходах до будівлі, тому що в нас не всюди тротуари ідеально рівні. І, звісно, що ми ще робимо, ми, ну, я в першу чергу, як провідна фахівчиня Центру інновацій та розвитку та мої колеги, ми проводимо різного роду заходи. Ми говоримо про правила безбар'єрної комунікації, тому що це теж дуже важливий момент, це дуже чутливий, адже слова такі вони мають значення і мають значення е, суттєве, тому що, наприклад, мені, попри те, що вже шість років тому були внесені зміни до законодавства, що в нас таки є термін людина з інвалідністю або особа з інвалідністю, але в жодному разі не інвалід, але тим не менш ще досі кажуть про це.
Так, це важливо в наш час розуміти, що треба говорити правильно людина з інвалідністю, а не інвалід, як ви сказали. А в навчальному плані, а чи готові викладачі підготовку до роботи людей з інвалідністю?
Ну, дивіться, а, насправді тут ми маємо розділяти на дві частини. А, перша частина – це стосується того, що а, наскільки гнучкими є в нас навчальні програми, а, тому що а, дійсно наші комунікативні можливості кожного та кожної з нас, вони також накладають відбиток на тому, як ми можемо засвоювати інформацію, що нам потрібно для того, щоб це зробити максимально комфортно, і які альтернативні формати подачі чи ем, обробки інформації в нас передбачені. Але є й другий момент, це, власне кажучи, готовність викладачів е, проявляти цю гнучкість. Звичайно, я передчуваю, що багатьом викладачам ще не вистачає достатньо знань для того, щоб е, дійсно прийняти в свої ем, освітні обійми студентів з інвалідністю, тому що інвалідність, вона дуже багатогранна, і, власне кажучи, це дає таким, стає певним викликом для викладачів і для студентів, і, власне, для студентів з інвалідністю, зокрема, як же ж врахувати різні комунікативні, освітні потреби людини, її індивідуальні потреби, тому що, ну, в нас і навчальний процес відбувається за певним графіком, тобто це також може викликати певні труднощі для студентів. Але принаймні станом на сьогодні я можу сказати, що якихось суттєвих скарг щодо того, що щось іде не так, я не чула. Я чула запити від викладачів від, з різних кафедр про те, а як нам організувати цей момент, а як нам зробити, щоб було краще для такого-то студента. Так, ці запити були, я їх опрацьовую, я надаю відповідні рекомендації, або якщо в мене немає достатньо знань для цього, тому що, власне, як я підкреслила, інвалідність багатогранна, і я також все абсолютно знати не можу, то е, я можу сказати з впевненістю, що готовність є. А єдине питання, що як це технічно зорганізувати. І тут таким одним з викликів також стоїть те, що а, чи не найважче працювати зі студентами, які втратили слух, особливо в дорослому віці, тому що це ті люди, які не володіють українською жестовою мовою, але водночас, не чуючи, вони мають дуже обмежений доступ до інформації. І, власне кажучи, тут я думаю, що е, зусилля громадських організацій, зусилля Офісу радниці уповноваженої з питань безбар'єрності і зусилля наші спільні допоможуть і цей бар'єр подолати. І ще я би підкреслила такий момент, що психічні та інтелектуальні порушення – це теж для нас е, було викликом і до сьогоднішнього дня, і залишатиметься і надалі, тому що психіка травмована в нас усіх, незалежно від того, чи були ми в зоні бойових дій, чи не були, адже щоденні новини, вони також не проходять повз нас. І про це варто пам'ятати, тож перед нами стоїть виклик, як уникати певних е, чутливих тем, або як про них говорити так, щоб це було максимально лагідно.
І другий момент, люди з інтелектуальними порушеннями, це якраз ті, кому складно зрозуміти інформацію так, як ми її подаємо зазвичай. Наприклад, якщо ми подаємо текст, так, а людина не може зрозуміти певні слова, їй важко зрозуміти певні е, конструкції в реченні, і тому е, тут ми якраз говоримо про необхідність спрощення нашої мови, е, використання поширених, зрозумілих більшості слів, уникнення абревіатур або ж їх розшифровка, так, і, власне кажучи, про те, щоб наші речення не були довжиною в один абзац на десять строчок, а все ж таки були короткими, одне речення, одна думка.
А як саме наш університет забезпечує можливість до навчання, до доступу до інформації для студентів з інвалідністю?
Ну, власне кажучи, ми ще на початку цього шляху, тому що задля того, щоб забезпечити максимальну доступність інформації, нам потрібно зробити цілий ряд перетворень, які пов'язані і, зокрема, з функціонуванням сайту Ужгородського національного університету. А проте я би казала так, що на сьогоднішній день це більше про точкове вирішення питань відповідно до запитів студентів, які мають інвалідність станом на сьогоднішній день. Ну, наскільки я знаю, власне, чим послуговуються викладачі, і це досить таки правильно, вони запитують, що саме студенту потрібно задля того, щоб для нього і чи для неї інформація була доступна. Це найкращий варіант, коли ми глобально не вирішили питання інформаційної безбар'єрності, з огляду на те, що ми використовуємо такий підхід розумного пристосування, тобто створюємо простір інформаційний, доступний відповідно до потреб конкретної людини.
Сьогодні у нас була експерт Марина Сташина-Неймет. І дякую вам за е, вашу думку, за вашу експертність. Е, сподіваюся, ці проблеми в майбутньому будуть вирішені. Дякую вам.
Дякую вам і щиро вірю, що завдяки вашій залученості ми зможемо цей процес пришвидшити.
Дякую.